Віталій Віталій Шахів грає проти Абалонаса. Філіппіни, рейтинг дві тисячі тридцять шість. Лондон. Фу тебе. Що ти будеш? Що ти будеш робити? Не знаю. Щось будеш? На еф три провокація. Ні, не провокується це. Чорнопольника хочу знищити. По білим полям розставлятись. А тут. Так. Перекриємо трошки слона йому, щоб тут не бігав. Бери, бери. Не соромся.
Отак ось, отак ось. Трошечки в нього фігури, мені здається, гірше стоять. Ну, може, трошечки. Тінць, тінць, тінць. Три нулі десь піде, да? Може його спровокувати, типа, на еф чотири. Сенс який, не бачу. Краще розмінятись. М. Тепер сюди б я хотів чіплятись. Спровокувати його на інші слабкості. Він тут захистився. Там він захистився, да? Перекрив. Можу віддати тут, чесно кажучи. Ну, таке відчуття, що... Що, що? Бамс. Бамс, бамс. Та давай. Мені не жалко. Будемо грати активно. Ні-ні-ні, ти нам не думай, що все так просто. Не думай про це.
Так. Чи не так? Чи залізаємо, чи не залізаємо, побачимо. Будемо лізти кудись. Тут десь, можливо, а на туру. Ай-яй-яй, йому треба було коня брати, туру брати мою, тепер все. Тепер, чуваче, все. А може і не все. Ні, все, все, все. Goodbye, Америка. Філіппіни. Ні, не все. Ну, добре. Треба час трошки набрати. М, да, тут може бути нічия. Ну, тепер я тобі нічию можу і не дати, чуваче. Тепер в мене дуже активний король.
Хе, тепер в мене буде прохідна. сімдесят один на сімдесят дев'ять, не вдалося мені переграти. Да, мені не цікаво. Твої Лондони грати. Все-таки був цей удар тура де два, да? Відразу чомусь. А, і ферзь Е чотири, тура тактика, тому був цей удар. Подвійний удар був, да. М-м. Мало тактики вирішує, тому. Це нормально пішов, бо у нього краща позиція і, в принципі, жертва фігури нормально. Да, тут він. <laughs> Це я вже блефував, звісно. Йому треба просто забрати було туру. Нічого нема. Тут просто шах. А на цей шах, да, в мене вже була тут перевага. Ну, часу подумати не вистачило. Ферзь де п'ять посилювати позицію треба було. Тут я не бачив плану, тому. Да, тут просто нічия. Не знайшов я, як його було можна переграти. Так, тут я взагалі програвав.
Ні. І король іде сюди, в общем. Такий пішаковий ендшпільочок міг бути. Був трошки інший. Тут у нього все рівно краще було, да. Ну він також не знайшов плану. Тут без різниці. Дуже нічия. Ну да, пішаковий ендшпіль, хоч і простий, але в цейтноті не простий.